Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Друзі, тож до вашої уваги заключний поєдинок київської Оболоні на зимових зборах у Туреччині. Команда Валерія Іващенка грала із представником другого дивізіону чемпіонату Данії, командою Кеге. Ну, зацініть ось цей крутий лук від головного тренера киян і обов'язково вліпіть лайк цьому відео. Ну от перші моменти. Атака Оболоні лівим флангом. Олександр Осман віддає передачу назад. Косовський продовжує далі. Тут зміщення від Ігоря Мединського, спроба удару з великої відстані, але м'яч летить повз ворота. Ще одна атака лівим флангом. Знову Осман, знову його передача в центр. Ось тут Слободян, Олег відкидає ліворуч, Віталій Груша набирає хід, віддає передачу в центр, зрячу передачу на Руслана Черненка. Той пробиває, але м'яч летить в руки голкіперу. От ще раз дивимося, знайшов вільного Черненка і той пробивав, але щічкою і трошки заслабко. Розіграш від воротаря, довга передача вперед, боротьба, вдається нав'язати боротьбу. І тут на підбиранні перші футболісти Оболоні, м'яч відлітає до Руслана Черненка, той знаходить Віталія Грушу, Груша зміщується у центр і пробиває. Хороший потужний удар, але голкіпер суперників Байрак впорався. Другим темпом атака, простріл, ну ось тут вже жодної небезпеки не було. Атака Оболоні правим флангом, хороше пришвидшення, хороший ривок, передача в центр, удар від Ігоря Краснопіра, але м'яч летить повз ворота. Непогано приклався Ігор у цьому епізоду, було справді небезпечно, але не вистачило трошки влучності. Ще одна атака Оболоні, знову зміщення Ігоря Краснопіра у центр, знову удар за меж штрафного майданчика, реакція голкіпера, добивання від Олега Слободяна, але м'яч скасовано і не зараховує цей гол арбітри через те, що був у положенні поза грою 10-й номер київської Оболоні. Ще раз дивимося на повторі. Ну тут чітко видно, що жодного офсайду не було, не зрозуміло, де його знайшли тут арбітри, абсолютно чистий м'яч Оболоні, але його не зарахували арбітри, які працювали на цьому матчі. Атака правим флангом від Оболоні, хороше пришвидшення, хороший ривок від Ігоря Мединського, подача. Віталій Груша здорово відірвався від захисника, пробив головою, забив м'яч, але вкотре його скасували. І реакція від Олега Слободяна, не розумів 10-й номер, чому скасували цей м'яч. Ще раз дивимося у повторі. В принципі, просто виграв позицію, там не особливо підштовхував суперника, але вкотре м'яч ось цей арбітри не зараховують. Штрафний удар від Оболоні, подача, грає воротар кулаками і спроба вже здобування від Османа, але вона абсолютно невдала і м'яч летить далеко від площини воріт. Це вже моменти другого тайму. Карась віддає передачу назад, Симовський жорстко в нього влітає, заводиться другий номер української команди. Починається ось така сутичка у центрі поля, штовханина.
Черненко там і Аріас брали активну участь. Ну і так само завівся Артем Кічак. Тут спроба вже ось такого кувирка назад від захисника суперників Ларсена. Ну але арбітр просто посміявся, почекав, доки ось ці пристрасті уляжуться, заспокоються. І, в принципі, нічого особливого, окрім штовханини, не було, і матч було продовжено. Закидання від Черненка на правий фланг, подача від Максима Грися, і головою здорово пробував Сергій Суханов у цьому епізоді, але м'яч трошки вище пішов і відтак не вдалося забити Оболоні. Ще одна атака київської команди, здебільшого саме Оболонь атакувала, тим не менше м'яч втрачено. І ось тут Аріас дуже здорово знайшов вільну зону, в яку втік Симовський, і нападник зовнішньої сторони стопи зміг закрутити м'яч у дальній кут воріт Олександра Рибки і вивести саме Кьоге вперед у цьому епізоді. Ну, насправді, чи не єдиний провал від Оболоні, але скористалися суперники ось цією помилкою. Тут бачимо, що дуже здорово зіграв Аріас, який побачив ось це забігання, який побачив, як відкрився його партнер. Ну і завершення, справді, дуже якісне від 19-го номера Кьоге. Оболонь продовжила атакувати, незважаючи на цей пропущений м'яч. Руслан Черненко тут йому вже дісталося по ногах. Ну і друга жовта вилучення футболіста, який перебуває на перегляді у Кьоге. І насправді тут все справедливо. Тут абсолютно слушне рішення обрав арбітр, хоч би як не показував гравець Кьоге, що там була симуляція, але от ззаду в Ахіли, ну дуже, дуже жорстко, дуже грубо зіграв суперник у цьому епізоді. Штрафний для Кьоге, такий удар, але він не сильний, і Олександр Рибка спокійно забрав м'яч до рук. Це вже штрафний у виконанні Оболоні, але теж удар низом. М'яч відскакує до Олександра Чернова. Чернов виконує подачу. Ну і тут спершу влучив у поперечину Вишневський, але друга спроба від Олега, добивання, доїдає цю атаку сьомий номер київської команди і зрівнює рахунок 1-1. В принципі, якби зарахували ті м'ячі у першому таймі, я думаю, що Оболонь виграла спокійно в цей матч, ну, але тим не менше 1-1. Олег Вишневський, саме він автор ось цього результативного удару. Намагалися кияни забити і вдруге, подача, але ось тут відбивається захисник. Друга спроба від Чернова. Чернов ставить спину, відкидає назад під удар. Є ця спроба удару, але ось тут голкіпер суперників Байрак спокійно забирає м'яч до рук. Продовжувала атакувати Оболонь, передача далі, ну але не вдалося ось тут пробити. Тим не менше, спроба другим темпом, вона теж особливо не вдала. Ну і арбітр фіксує завершення цього матчу 1-1 у заключному спарингу Оболонь зіграла у нічию.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.